У Страсбурзі триває сесія Європарламенту. Там оперативно відреагували на порушення повітряного простору Польщі російськими дронами. У Франції працює наша кореспондентка Тетяна Висоцька. Тетяно, добрий день, вітаю тебе. Розкажи докладніше про заяви євродепутатів. Сьогоднішні російські провокації на польському небі вже були відомі майже по цілій Польщі, бо один з дронів залетів аж під місто Łódź.
Вітаю, вітання з кулуарів Європейського парламенту. Так, зараз всі тут обговорюють не лише виступ Урсули фон дер Ляєн, яка щойно завершила виступ з програмною промовою про стан справ у Європейському Союзі і про свої плани на наступні декілька років як президентки Європейської комісії. І отже, багато є відгуків, багато є відгуків і євродепутатів, і, що ще важливіше, очільників держав. Хочу зауважити, що сама фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії, навіть вимушена була свою вже узгоджену промову змінити сьогодні зранку як реакцію на заліт російських дронів на територію Польщі. Вона заявила про те, що це неприпустимо. Вона заявила про те, що Росія не хоче зупинятися і, власне, Європейський Союз знаходиться на боці Польщі і підтримує її. Як треба відповісти Путіну на таку ганебну провокацію? Треба підтримувати Україну та е, більше накладати санкції на Росію. І якраз сьогодні е, посли Є С у Брюсселі збираються, щоб обговорити саме посилення санкцій проти Росії і, можливо, координацію цих санкцій зі Сполученими Штатами. Студія.
А скажи, чи там були, може, питання, як саме конкретно підтримати Україну, збільшити військову допомогу?
До речі, фон дер Ляєн повідомила справжню новину. Європейський Союз готує шість мільярдів євро для України на так звану коаліцію дронів. Тобто для того, щоб Україна мала більше дронів, щоб пташки за, захищали наш повітряний простір, у тому числі повітряний простір Європейського Союзу. Європейський Союз надасть нам шість мільярдів євро. Ці гроші також будуть використані на інші військові потреби України. І також фон дер Ляєн сказала, що російські заморожені активи повинні більше працювати на користь України. Самі активи будуть залишатися замороженими, але доходи від них будуть більше направлені на користь української армії. І це чудова новина як для сьогоднішнього ранку.
Дякую тобі за плідну роботу. Я бачу, що дуже складно, бо там всі телебачення європейські, я думаю, не тільки поруч, і той звук, який ми чуємо всі, це якраз те, що розповідають кореспонденти іншого телебачення.
Так, так.
Дякую з Страсбурга, з Європейського парламенту, кореспондентка Слава ТВ Тетяна Висоцька. Дякую.